Зараз я вам буду розказувати не нову кредитну програму від Приватбанку, а про нове пиво, яке завітало в Полонію від пивоварні «Варвар». 3, 5, 7. Що це означає? Зараз я вам покажу. 3, 5, 7 – це ціна одної пляшечки. Ви скажете: «Йо-моє, а ну, чого так?» Я вам скажу, що так, тому що це пиво є лімітованим. Ось, в ексклюзивних бутилочках, так? От, з акцизками. Кожне пиво має від 12 до 13 вміст алкоголю, плотність його мінімум 30, скажімо так. І буде три вида по дві пляшечки всього-навсього. Взяли для поціновувачів крафтового пива, які приходять в Полонію, а також для тих гостей, які хочуть скуштувати чогось нового, невідомого і надзвичайно, надзвичайно колоритного, я би так навіть сказав, ну, незрівнянного пива, яке ви ніде не купите в повсякденному, скажімо так, житті в магазині, а в пабі Полонія можна. Чекаємо в гості.